Чого ви хочете?
Після нерозумного втручання вчених НДІЧАЗу структуру ноосфери було порушено, а індивідуальні образи тонкої матерії ізольовано одне від одного. Сяйво відновить право на безсмертя всіх розумних істот зони, а надалі і всього людства. Із цього моменту вільні свідомості зможуть контактувати одна з одною, без перешкод обмінюватися знаннями і досвідом. Настане нова епоха.
Так от що насправді значить світла зона. Я відчував, я вірив. Шукайте і знайдете.
Сяйво дасть змогу забрати все темне, що стримує нас, що заважає почути одне одного, дасть вічне життя без болю, без жалю, без страждань.
Як? Як же нам наблизити цю епоху?